В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі владики і отці, брати і сестри, щойно ми піднесли особливу молитву з проханням до Бога благословити наш піст. Про що це має нагадувати нам? Про те, що не всяка молитва, не всяке богослужіння і не всякий піст є угодний Богові. Адже можуть бути і тривалі моління, і пишні багатогодинні служіння, і суворі постування з накладенням на себе багатьох обмежень. Але Бог може відкинути все це, якщо за цією формою немає належного наповнення. Послухаємо, що сам Всевишній промовляє до людей через пророка Ісаю. «Для чого мені безліч ваших жертв, говорить Господь. Я перенасичений всепаленнями баранів і жиром відгодованої худоби, і крови тельців, і агнців, і козлів я вже не хочу. Коли ви приходите стати перед лице моє, хто вимагає від вас, щоб ви топтали двори мої? Не носіть більше дарів марних. Куріння огидне для мене, новомісяч і субот, святкових зібрань не можу терпіти, беззаконня і святкування. І коли ви простягаєте руки ваші, я закриваю від вас очі мої. І коли ви примножуєте моління ваші, я не чую, ваші руки повні крові. Обмийтеся і очистіться, віддаліть злі діяння ваші від ваших очей. Перестаньте чинити зло, навчіться чинити добро, шукайте правди, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту, заступайтеся за вдову. Тоді прийдіть і розсудимо, говорить Господь, якщо будуть гріхи ваші, як багряне, як сніг у білю, якщо будуть червоні, як пурпур, як вовну у білю. Отже, у цих словах Господь попереджає, що молитви і богослужіння, зовнішнє виконання приписів закону та духовної традиції, якщо все це не сполучається з ділами правди, з милосердям до ближніх, такі молитви, служіння і пости неугодні Всевишньому.
Так сказано і в словах покаянного псалма. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я всепалення. Всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові – це духопокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Тому, входячи в час посту, ми просимо, щоб Господь допоміг нам зробити його справді плідним. Просимо, щоби молитви наші Він милостиво вислухав, щоби служіння наші прийняв, щоби форму посту, яку подає нам церква як зразок, кожен з нас наповнив належним змістом. Сльозами покаяння і полум'яною щирою молитвою, золотом навчання у словах Євангелія, перлами жертовної любові та дорогоцінним камінням добрих справ. Господь грізно застерігає нас від спокуси дотримуватись лише зовнішньої форми Його шанування, але водночас Він надихає нас обіцянкою бути милостивим, якщо ми справді будемо виявляти розкаяння та бажання виправитись. Якими б важкими не були наші гріхи, якби сильно ми не призвичаїлись до неправедного життя, Бог обіцяє нам свою всемилостиву допомогу. Якщо будуть гріхи ваші, як багряне, як сніг у білю, якщо будуть червоні, як пурпур, як вовну у білю, каже Він до нас через пророка. Тому і ми, ходячи в дні Великого посту, з одного боку застерігаємо себе від того, щоб він не зводився лише до обмежень у їжі чи інших формальних речей, але був наповнений змістом. А з іншого боку, ми підбадьорюємо себе надією, що коли прикладемо власні зусилля, то Господь неодмінно додасть нам духовних сил, зміцнить нас у вірі, очистить через покаяння, оновить і виправить. Щоби справді гідно звершити піст серед різних його умов, ми маємо одну, на якій сьогодні церква особливо наголошує – умову прощення провин наших ближніх. Про це нагадує нам і читання з Євангелія, яке ми чули на літургії, про це щоразу нагадують нам слова молитви Господньої. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Нагадує про цей обов'язок і притча про немилосердного позичальника, який сам ублагав царя простити йому невідплатний борг, а своєму ближньому значно менший борг не побажав не лише простити, але навіть і надати відтермінування виплати. Кожен з нас має провини перед Богом і ближніми. Немає людини, яка б жила і не згрішила. Тому кожна людина потребує, щоби просити прощення у своїх провинах, а також має від серця і сама прощати провини своїм ближнім. Тому і я, знаючи про себе, як людина міг чимось образити когось із вас чи в інший спосіб завинити. Тому прошу у вас за все це прощення. Простіть мені, отці, браття і сестри, все, чим згрішив я, словом, ділом чи думкою і всіма моїми почуттями. Бог своєю благодаттю і людинолюбством нехай простить усіх нас і помилує. Нехай Господь благословить усіх нас пройти цей піст із великою користю. Амінь.